Вітання всім! Продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України на А М каналі. Розділ шістнадцятий. Проїзд перехресть. Третя частина. Відео присвячене проїзду нерегульованих перехресть. Нерегульовані перехрестя, в свою чергу, поділяються на перехрестя рівнозначних доріг і нерівнозначних доріг. Як можна визначити, що перехрестя рівнозначне? Пару прикладів можна привести. Чи то сходяться дві ґрунтові дороги без покриття. Із визначення головна дорога можемо зробити висновок, що ґрунтова дорога ніколи не може бути головною. Тому, якщо перетинаються, скажімо, дві польові там якісь ґрунтові дороги, то вони е, можуть бути тільки рівнозначними. Інший випадок — встановлений ось такий попереджувальний знак, який прямо говорить перехрещення рівнозначних доріг. Тоді зрозуміло, що наступне перехрестя якраз буде перехрестям рівнозначних доріг. Нема головної, нема другорядної. Дороги рівні між собою за значенням. Нерівнозначні дороги, як, як це можна, за якими це ознаками можна визначити? Чи то перетинається ґрунтова дорога із дорогою з покриттям. Теж, сподіваюся, не забули, що завжди в такому випадку дорога з покриттям буде автоматично головною по відношенню до будь-якої ґрунтової дороги. Також це може вказуватися відповідними попереджувальними знаками перехрещення з другорядною дорогою або прилягання другорядних доріг праворуч, ліворуч. І також може бути підказка про головну дорогу за допомогою знаків пріоритету. Чи то головна дорога, чи то навпаки дати дорогу, чи проїзд без зупинки заборонено. Ну ось, до речі, щоб не на пальцях, а на картинці ви згадали, які бувають знаки. Ось попереджувальні знаки, які можуть сигналізувати про те, що попереду перехрестя саме нерівнозначних доріг, що в нас буде перевага. Знак головна дорога і знаки, які говорять про те, що ми зараз знаходимося на другорядній дорозі. Які правила повинні виконуватися при проїзді нерегульованого перехрестя? Читаємо, розбираємо. шістнадцять одинадцять. На перехресті нерівнозначних доріг водій транспортного засобу, що рухається по другорядній дорозі, повинен дати дорогу транспортним засобам, які наближаються до даного перехрещення проїзних частин по головній дорозі, незалежно від напрямку їх подальшого руху.
Дивимося на схеми. Під'їжджаємо, уявимо, що на синьому автомобілі під'їжджаємо до перехрестя, дивимося на перехрестя. По-перше, впевнюємося, визначаємося, чи це перехрестя регульоване, чи не регульоване. Світлофорів не бачимо, регулювальника не бачимо. Окей, перехрестя не регульоване. Наступний момент, чи воно рівнозначне, чи нерівнозначне. Бачимо знаки пріоритету, робимо висновок, що перехрестя нерівнозначне. Наступний крок. Якщо перехрестя нерівнозначне, це означає, що є дорога головна і є дорога другорядна. Визначаємо, де головна дорога, а де дорога другорядна. Якщо бачимо перед собою ось такий знак, це однозначно, однозначно йде інформація, що ми знаходимося на другорядній дорозі. Оскільки цей знак без додаткової таблички під низом, тоді за умовчуванням беремо, що головна дорога йде е, в перпендикулярному напрямку, тобто перехрещувана дорога є головною. Відповідно, ось ця дорога є другорядною. Е, наступний крок. Е, ті автомобілі, дивимося, які наближаються до перехрестя по головній дорозі, їм відводимо першу чергу проїзду. Куди б вони не їхали, чи прямо, чи праворуч, чи ліворуч, чи на розворот, вони в будь-якому випадку мають перед нами перевагу. В даному випадку на головній дорозі тільки один білий автомобіль, тому ми його пропускаємо. Куди б він не рухався, ми йому даємо дорогу. В даному випадку він хоче рухатися ліворуч, будь ласка, забезпечили йому таку можливість. Проїхав автомобіль з головної дороги, перша черга на цьому закінчилася. Ті, хто під'їхали до перехрестя по другорядній дорозі, умовно кажучи, це друга черга проїзду. Вони роз'їжджаються другою чергою, і в даній ситуації траєкторії руху їх не перетинаються, тому можемо сказати, що вони одночасно другим номером проїхали дане перехрестя. Дивимося на праву картинку, трошки ускладнюється ситуація. Під'їжджаємо ми до перехрестя і бачимо знак «Головна дорога». Добре. Визначаємо, де головна дорога. Якщо нема додаткових табличок, то за умовчуванням беремо, що головна дорога йде по прямій.
А це значить, за аналогією з зеленим основним сигналом світлофора, що точно така головна дорога із зустрічного напрямку. Відповідно, ліворуч і праворуч автомобілі, які під'їжджають, вони під'їжджають по другорядній дорозі. Отже, перша черга проїзда у тих, хто, у, у тих, хто наблизився по головній дорозі, це синій автомобіль і зустрічний білий автомобіль. Жовтий і зелений, друга черга проїзду, ми, по суті, на них можемо не зважати. Так, у полі зору на всякий випадок тримаємо, бо всяке буває, водії там якісь можуть щось не побачити, не розібратися в ситуації, хтось може подумати про скочу, це дурне таке слово є у лексиконі деяких водіїв. Тобто на всякий випадок в полі зору їх все-таки тримаємо. Але якщо всі виконують правила дорожнього руху, ніхто нікуди там всупереч правилам не намагається рухатися, то по великому рахунку на них можемо не зважати. Вони стоять і нас чекають. Як розбираємося між собою? Умови рівні? Рівні. У нас головна, не забуваємо, з зустрічного напрямку точно така ж головна. Значить, між собою, якщо траєкторії перетинаються, ми керуємося правилом правої руки. Ми, повертаючи ліворуч, отримаємо якраз перешкоду по правій руці. Значить, ми, доїхавши до центру перехрестя умовного, при необхідності повинні будемо навіть зупинитися з тим, щоб пропустити зустрічний білий автомобіль. Після цього прої... закінчили проїзд перехрестя. Розійшлася перша черга проїзда, проїзду, настала черга, друга черга проїзду. Це тих автомобілів, що наблизилися по другорядній дорозі. Жовтий і зелений автомобіль, нагадаю. Вони між собою керуються теж правилом проїзду рівнозначних доріг, іншими словами, правилом народним перешкоди праворуч. У зеленого автомобіля по правій руці перешкода, отже робимо висновок, що жовтий автомобіль проїде третій і зелений автомобіль проїде перехрестя четвертим. Ще одну схему подивимося проїзду перехрестя нерівнозначних доріг. Під'їжджаємо цього разу до перехрестя на білому автомобілі. Бачимо, ну знову ж таки впевнилися, що світлофорів нема, сигналів регулювальника нема, світлофорів нема і перехрестя не регульоване. Бачимо знак «Дати дорогу». Але знак застосований разом із табличкою.
Не було б таблички, ми б вважали, що головна дорога йде ось таким от чином, перпендикулярно до нас. Але якщо є табличка, вона уточнює напрямок головної дороги. Немовби умовно поклали ось цю табличку на перехрестя і, як по трафарету, намалювали, що головна дорога йде ось таким чином. Визначили, що на головній дорозі знаходиться зелений і ось цей, ну хай буде фіолетовий автомобіль. У них перша черга проїзду. Відповідно, у білого і чорного чи сірого буде друга черга проїзду, вони поки що стоять, чекають. Як ці автомобілі роз'їжджаються між собою? Знову ж таки, у рівних умовах за правилом, відомим нам перешкоди праворуч, тобто зелений їде перший, фіолетовий їде другий. Розійшлася перша черга проїзду, настала друга черга проїзду. Це білий і чорний чи сірий, як його назвати, автомобіль. Між собою теж за перешкодою праворуч, отже, чорно-сірий цей автомобіль їде третім, і ми на білому автомобілі проїжджаємо перехрестя в останню чергу. шістнадцять дванадцять. На перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Цим правилом повинні керуватися між собою і водії трамваїв. Коли вивчали перехрестя, серед іншого говорили, що те подібне перехрестя є одним із найбільш потенційно аварійно небезпечних. З чим це пов'язано? Справа може бути в тому, що наближаючись до такого перехрестя, ось як водій на червоному автомобілі, у нього може виникнути така асоціація. Мовляв, я їду по прямій, у мене знаку пріоритету, що дати дорогу, нема, тому я, я ж по прямій рухаюсь, я маю перевагу в русі. І починає рухатися. Цей водій з цього напрямку їде, розмірковує приблизно так само. Так, знаку пріоритету нема, значить я вважаю, що це перехрестя рівнозначних доріг. На ньому треба роз'їжджатися, керуючи, керуючись правилом перешкоди праворуч. У мене перешкоди праворуч нема, я для червоного автомобіля перешкода праворуч. Отже, отже він мене зобов'язаний пропустити. В результаті обидва вирішили, що е, першими мають право проїхати, і ось тут виникла, не дай Бог, аварійна ситуація.
Тому давайте закликаю вас бути уважними і все-таки не керуватися тим, що якщо я по прямій, то завжди маю перевагу в русі. Це далеко не завжди так. У випадку, коли перехрестя рівнозначні, застосовуємо право, правило, відоме в народі як правило перешкоди праворуч. В даному випадку, якщо це рівнозначне перехрестя, то червоний автомобіль повинен дати дорогу синьому автомобілю. Цим правилом повинні керуватися між собою і водії трамваїв. Якщо вони вдвох зустрічаються на рівнозначній дорозі, між собою роз'їжджаються за правилом правої руки. На будь-якому нерегульованому перехресті трамвай, незалежно від напрямку його подальшого руху, має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, що наближаються до нього по рівнозначній дорозі, крім перехресть, де організовано круговий рух. Ще раз про трамваї поговоримо. На будь-якому нерегульованому перехресті, якщо траєкторія руху, наша, наша траєкторія руху перетинається із напрямком руху трамвая, тоді потрібно подивитися, на якій ми дорозі, на якій трамвай. Якщо е, визначили, що ми з трамваєм знаходимося в рівних умовах, як у цьому випадку і ми на головній, е, таблички нема, значить за умовчуванням головна дорога йде по прямій, е, значить трамвай теж на головній дорозі. Було б замість трамвая якесь інше, е, інший був би транспортний засіб, не рейковий. Тоді б він за перешкодою праворуч нас би пропускав. Але з трамваєм інша історія. Він в рівних умовах має перевагу, тому в цій ситуації ми трамвай зобов'язані пропустити. Але <clears throat> не сприймайте це правило, не перегинайте, так би мовити, палицю і не кажіть і не застосовуйте це правило в такому вигляді, що трамвай завжди має перевагу у русі. Я такого не говорив, правила такого не говорили. Ще раз підкреслюю це, якщо ми з трамваєм у рівних умовах, скажімо, на головній обидва дороги, дорозі. Якщо ж визначили, що ми з трамваєм знаходимося не у рівних умовах, скажімо, як на цій картинці водій вантажівки знаходиться на головній дорозі, а трамвай знаходиться на другорядній дорозі, ось тут трамвай пропускати обов'язку нема, тому що умови нерівні. Тепер перехрестя з круговим рухом. Декілька разів воно вже згадувалося, дійшла черга ще раз згадати про особливості руху на перехресті з круговим, на такому перехресті, де організовано круговий рух.
Перевага в русі на нерегульованих перехрестях, де організовано круговий рух, які позначені дорожнім знаком чотири десять, ось таким знаком кругленьким, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Таке правило на всіх е, зараз перехрестях повинно діяти за умовчуванням. Під'їжджаємо до кругового перехрестя, якщо воно не регульоване, за умовчуванням. Ті, хто рухаються по колу, мають перевагу в русі. Ті, хто тільки в'їжджають на коло, повинні їм дати дорогу. шістнадцять тринадцять. Перед поворотом ліворуч і розворотом водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються по рівнозначній дорозі у зустрічному напрямку прямо чи праворуч. Знову ж таки, трамваю у рівних умовах надаємо перевагу в русі, а також, якщо назустріч рухається транспортний засіб і він з нами перебуває в рівних умовах, то по правилу правої руки його теж пропускаємо. Цим правилом повинні керуватися між собою і водії трамваїв. Між собою, ще раз скажемо, вони теж керуються в рівних умовах правилом правої руки. шістнадцять чотирнадцять. Якщо головна дорога на, дорога на перехресті змінює напрямок, водії транспортних засобів, які рухаються по ній, повинні керуватися між собою правилами проїзду перехресть рівнозначних доріг. Цим правилом повинні керуватися між собою і водії, які рухаються по другорядних дорогах. Не тільки коли дорога головна і дорога другорядна ідуть по прямій, не тільки тоді ми з вами повинні у рівних умовах керуватися правилом правої руки. У будь-яких умовах, за будь-яких обставин, навіть якщо дорога змінює головна свій напрямок, ми, визначивши, що знаходимося із кимось у рівних умовах, повинні між собою керуватися саме правилом перешкоди праворуч або правилом правої руки. Дивимося конкретно на цю схему, визначаємо, ага, головна дорога йде ліворуч, значить ми на головній дорозі і червоний автомобіль на головній. Білий і вантажівка на другорядній дорозі, на них практично не зважаємо. Розбираємося між собою. А ми хочемо повернути ліворуч, червоний автомобіль хоче продовжити рух по прямій.
Перешкода праворуч по правій руці буде у, саме у водія червоного автомобіля, значить, він нас зобов'язаний пропустити, ми рухаємося перші, червоний автомобіль другим. Розійшлася перша черга проїзду, настала друга черга проїзду, білий автомобіль і вантажівка. Між собою знову ж таки вони керуються правилом перешкоди праворуч і е, тому білий автомобіль проїде третій, е, вантажівка проїде е, четвертою. шістнадцять п'ятнадцять. Якщо неможливо визначити наявність покриття на дорозі, а це може бути темна пора доби, грязь, сніг тощо, а знаки пріоритету відсутні, водій повинен вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Іншими словами, якщо під'їжджаємо до перехрестя чи іншого якогось місця перетину проїзних частин і немає впевненості в тому, чи у нас головна дорога, чи другорядна, чи може це перетин рівнозначних доріг, тоді на всякий випадок, не так як ось ця дівчина на картинці, мовляв, газ до підлоги і якось прорвуся. А насправді повинні ми вважати, що знаходимося на другорядній дорозі. Тоді е, є сподівання, що ніякої аварійної ситуації не виникне. Краще, якщо зупиняться два водії, аніж не зупиниться жоден із водіїв. І тим самим вони спровокують Д Т П у межах цього перехрестя чи якогось перехрещення проїзних частин. Ось такі були правила проїзду перехресть, розділ шістнадцятий правил дорожнього руху України, який стосувався проїзду регульованих перехресть, зокрема, і нерегульованих. Ставте вподобайки, якщо сподобалось відео, підписуйтесь, додавайте коментарі, поширюйте посилання, дивіться наступні відеоуроки. Побачимось!